Якщо говорити про загалом е, безпілотні засоби, е, є у нас зараз активно, те, що ти вже згадував, це наземні роботизовані комплекси і да, безекіпажні катери.
Безекіпажні катери є ще.
Е, яку ти бачиш перспективу в цих засобах? F P V плюс-мінус зрозуміло, куди воно рухається. Я чув от одну теорію про те, що F P V рухається в бік того, що це стане буквально еквівалентом стрілецької зброї. Тобто людина матиме при собі F P V в якомусь там форматі, яка швидко розкладається і може швидко застосовуватись там, е, умовно.
Можливо.
Да, можливо, це одна з, з теорій, яку я чув. Потім інші там всі ці історії про кілзони, закапування, літать звідкись.
Ну, загалом безпілотні системи рухаються в бік автономності.
Да. Угу.
Зараз і, і та сторона, яка зможе масово впровадити системи оптичної навігації, розпізнавання цілей е- на основі штучного інтелекту, та сторона матиме перевагу. Ну, тут головне відмасштабувати, бо можна мати суперкруту розробку, але якщо вона одна, толку з неї. Та? Тобто питання в тисячах, десятках тисяч, сотнях тисяч таких засобів. Тому куди рухається? Ну, от в цю сторону зараз рухається. Взагалі, насправді, багато в чому безпілотна авіація повторює шлях пілотованої авіації з деякими відмінностями. Більш масове застосування камікадзе, наприклад.
Да. <laughs>
<laughs> Та, ну от, але плюс-мінус все рухається туди ж. Та? Тобто буде безпілотна транспортна авіація, безпілот, безпілотна винищувальна, безпілотна бомбардувальна авіація є, винищувальна теж є, в принципі.
Угу.
Та, ну, тобто, от приблизно так рухається безпілотна авіація. Мала, принаймні, велика. Так само, я думаю, і винищувачі, літаки, які запускають ракети, теж із часом, там, через якийсь певний історичний період, вони будуть також здебільшого безпілотні. Це не означає, що льотчики взагалі стануть непотрібними, але вони будуть ризикувати набагато менше. Те саме буде стосуватися і морських платформ. Один в один. Ну, тобто безекіпажні катери вже є.
Угу.
Питання, коли будуть безекіпажні, умовно, есмінці. Ну окей, не есмінці, есмінці це я задалеко пішов, нехай ракетні катери безекіпажні і так далі.
Ну, але теорія що все.
Те саме стосується і наземних роботизованих комплексів. До речі, багато наземних роботизованих комплексів, вони на базі управління F P V зроблені.